Декілька десятків працівників Крупівського навчально-реабілітаційного центру о дев'ятій тридцять зібралися під обласною радою. Вони не згодні з рішенням комісії про призначення нового директора закладу, розповідає педагогиня Алла Литвинюк.
З приводу конкурсу ми рахуємо, що це несправедливо. Ми приїхали з Крупівського ен ер це захищати свого директора Олега Ярославовича. Працював на посаді вихователя, вчителя історії, зарекомендував себе, ну, з найкращої сторони як хороший педагог. Далі він став директором школи.
У нас працівники на місці, з дітьми у нас є. Ті люди, які перебувають зараз, понаписували заяви за власний рахунок на один день, на нуль перше нуль дев'яте. Нам їх узгодив попередньо, у нас вони узгоджені, так що ми тут все перебуваємо правомірно.
У цілях безпеки поліцейські просили педагогів не скупчуватися в одну велику групу.
Нам краще якось меншими групами, тому що все-таки воєнний стан.
Нагадаємо, конкурс на посаду директора відбувався тридцятого серпня. Відео опублікували в соцмережах обласної ради. Кандидатів було двоє. Олег Дацюк, який працював у цьому навчальному закладі двадцять чотири роки, з них вісімнадцять був директором. Та Юлія Гринчук, колишня директорка Луцької школи номер двадцять чотири, очільниця філії Центру зайнятості, екс-голова Горохівської райдержадміністрації. Спершу, підсумовуючи результати трьох завдань конкурсантів, комісія озвучила рівні бали.
Лариса Іванівна, порахуйте і заповніть рейтинговий список кандидатів в цілому.
п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять.
То то ми півдня тут.
Точно п'ятдесят дев'ять. У мене вийшло шістдесят один, п'ятдесят дев'ять.
Ні, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят.
Після повторного підрахунку назвали такі бали.
А ну оголосіть таким чином, що виходить?
п'ятдесят дев'ять і п'ятдесят вісім і дев'ять. Одна десята. Одна десята.
Під час голосування за кандидатуру нової директорки із шести членів комісії троє утрималися.
Проти. Утримались. Три за, три проти. Але оскільки відповідно до е, нашого положення при рівній кількості голосів вирішальним є голос голови конкурсної комісії. Переможцем е, конкурсного відбору є Гринчук Юлія Юріївна.
Біля обласної ради недовіру конкурсній комісії висловили батьки учнів Крупівського ен ер це, розповідає мама учениці Наталія Серединська.
Він набирав більше балів, але ну, що не, не дораховані, що не, не чітко, невірно проведений цей конкурс.
Далі ініціативну групу запросили на спілкування до голови обласної ради Григорія Недопада. Для преси зустріч була закрита. Про результати обговорення розповіла педагогиня закладу Анжеліка Міщук.
Домовились, ну фактично майже не про, не про що. У нас, е, е, значить, результат розчарував, тому що е, єдине, що сказали, що вони на конкурс не впливають. І якщо людина виграла навіть одну десяту, то значить вона виграла.
Зібрання педагогів перед обласною радою тривало орієнтовно дві години, розповіла поліцейська Катерина Матвійчук.
На заході біля ОДА, Волинської ОДА було близько сорока осіб. Учасникам заходу було наголошено про неможливість скупчення у зв'язку з воєнним станом. Цієї рекомендації учасники дотрималися. Захід пройшов без порушень громадського порядку.
Зі слів заступниці начальника відділу майна облради Інни Сабіної, нова директорка почала виконувати обов'язки з першого вересня. У навчальному закладі її сьогодні колектив не бачив, розповів медбрат ен ер це Роман Ковальчук.
На восьму годину на робоче місце я прийшов, ну навіть раніше, то директора я не бачив.
Бастують працівники і, видно, бастують разом і будинки, приміщення. Тому що в сонечку в Ківерцях, відокремленому нашому сонечку, зразу ж, перший день потекла труба на парове опалення. В нас відмовилася працювати, качати башня, полетів насос. І оці питання треба, треба рішати. Вирішу, я завжди вирішувала такі питання з директором, ну, в наявності якого немає.
Телефоном Юлія Гринчук сказала, що буде на роботі у понеділок четвертого вересня.
Представлення планується на понеділок, тому важко назвати мені сьогоднішній день першим робочим.
Конкурс, який відбувався, як ви оцінюєте його результати?
Трошки мені незручно по-чесному е, спілкуватися.
Колишній директор Олег Дацюк телефоном ситуацію прокоментував так.
Після першого туру я, згідно розв'язаних тестів, з тридцяти балів можливих набрав двадцять дев'ять. Конкурсантка інша набрала двадцять п'ять. Чотири бали вперед я йшов після першого конкурсу. І два наступних конкурси вийшло якось так, що в нас порівняно по п'ятдесят дев'ять. Я не погоджуюсь радикально, тому що конкурс виграв я.
Чи плануєте ви надалі оскаржувати це рішення?
Юридичного права. Поки я не готовий дати відповідь на це питання.
Прокоментувати ситуацію Суспільне звернулося до начальниці управління освіти і науки обласної військової адміністрації Наталії Матвіюк, яка під час голосування за нового кандидата утрималася. Зокрема, цікавилися, чи новій директорці за сьогоднішній день буде зараховано прогул на роботі. Наталія Матвіюк сказала, що відповідь дасть у понеділок четвертого вересня. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.